Усім привіт, з вами я Тада і Вероніка. Так от, у нас появилася трохи обнова і у нас інтернет-замовлення. Я поки що запишу, а Вероніка це все приготує. От так записав. Дав зап- вас передав записку, зараз м, це все приготую. Так от, Вероніка вже читай, і, а коли вона буде це все робити, на замовлення, тоді я оце складу. Мені віддали, і я сюди поставлю. Ми вже готуємо і вже морозиво. І вже морозиво зробили. І ми його сюди ставимо. Так вона морозиво вже поставила. Повторюсь. І вже робимо моті. І кладемо сюди моті. Моті. Зараз Вероніка нарізає такі частини торту. І ми його теж запаковуємо. Ми теж його запаковуємо сюди. Нам ще дописав в, в клінка, клінка, то ми беремо то, що у нас ще замовили. Воно ще це замовлення пропікуємо.
І беру іграшку.
І ми це теж запаковуємо. Ось сюди. Дав таку коробочку, де це все є. І йдемо на інтернет-магазин. На відправку. Ось сюди. Вот сюди. І на тому все. Всім па-па.